І так, у кільце вісімнадцять, три петлі підйомних і всього вісімнадцять стовпчиків з одним накидом. вісімнадцять стовпчиків. І так, затягую кільце, ниточка перед роботою, хвостик, не робоча ниточка, а хвостик, і приєднуюсь в першу петельку. Один, два, три. І сюди ж ще один стовпчик з накидом. Накидую під слідуючу петельку, також пров'язую стовпчики з накидом. Я за обидві половиночки петлі один і другий стовпчик з одним накидом. Знову ж, але цю ниточку викладаю так, щоб я її вплела. Хто зі мною на каналі, вже в курсі. І так по всьому колу пров'язую під кожну петельку два стовпчики з одним накидом. В кільце було вісімнадцять, другий рядочок тридцять шість. І так пров'язую повністю по колу. І так пров'язала другий рядочок, приєднуюсь ось в петельку і все. Гарно підтягую. І завершена сама серединка ось.
Ниточку акуратненько перетягую і зашиваю так, щоб надійно з виворотньої сторони. Зашила ниточку, одрізала ось такий гарненький рівненький кружечок в результаті у мене є. І далі з будь-якого місця приєдную другий колір. Під дві половинки петлі, ось я її підхопила і перекручую хвостик і робоча ниточка. Пров'язала. Назад перекрутила, робочу ниточку пров'язала. Знову ж перекрутила, робочу пров'язала. Перекрутила, робочу пров'язала. І так, у мене чотири петлі, один, два пропускаю, в слідуючу пров'язую. один, два, три, чотири. один, два пропускаю, в третю пров'язую. один, два, три, чотири. один, два пропускаю і в третю пров'язую. один, два, три, чотири. один, два пропускаю і під третю пров'язую. Ось так обв'язую повністю все коло. Повинно бути таких дванадцять арочок. Ось такий елемент в'язання у мене вже получився. Значить, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцята арочка. Хвостика я поки що не одрізала. Хвостик ось у мене проплетений. І зразу ж під цю арочку я пров'язую стовпчики з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Під одну арочку. І під слідуючу приєднуюсь.
Накидую і під арочку напівстовпчик. Приєднуюсь. один, два, <clears throat> три, чотири. І знову ж під слідуючу приєднуюсь напівстовпчиком. І знову стовпчики з одним накидом під слідуючу арочку. вісім стовпчиків з одним накидом. три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось такий елемент в'язання. Це в синьому ось перші арочки, скажімо так, основа. Накидую і приєдналась. один, два, три, чотири. Знову накидую і приєднуюсь. Так продовжую пров'язувати всі чотири елементи. Тобто у мене чотири уголочки, чотири таких от ажурних ракушечки, і продовжую пров'язувати повністю по колу. Ось так, мабуть, краще. І так, четвертий, четверта ракушка, приєднуюсь чотирма петельками, дві, три, чотири. Накидую і приєдналась. Тепер зразу ж після цього приєднання у мене чотири ракушки по краях. І зразу ж під першу, як і в серветках, один, два, три для піко. Слідуюча петелька. Стовпчик з одним накидом. один, два, три для піко, піко. І слідуюча петелька. Стовпчик з накидом, три петлі для піко, один, два, три, один, два, три,
Вот что мне.
два, чотири, шість, сім піко. Ще один стовпчик з накидом. Накидую і приєднуюсь ось під цю арочку. І так по всьому колу. Знову під першу петлю або над першим стовпчиком. один, два, три для піко, піко, стовпчик з одним накидом, три петлі для піко, стовпчик з накидом, три петлі для піко, так під, під кожну петельку. І повинно бути також сім таких от два, чотири, шість, сім, і в цій ракушці сім піко. два, чотири, шість, сім піко. Знову ж приєднуюсь арочку. Ой, у мене ще один стовпчик з накидом. І приєднуюсь арочку або під арочку. І так пров'язую по всьому колу. Тобто ще таких два елементи, ще таких ось дві ажурні ракушечки. І так, завершила. два, чотири, шість, сім. Приєднуюсь знову ж. І тепер уже ось петелькою просто переходжу для того, щоб потім заховати ниточку. Просто перейшла. Все, моя красота готова. Цю ниточку одрізаю, просто одрізаю, а цю ниточку зашиваю.
Перетягую її на цю сторону. Близенько показую, як я перетягую. Ось, щоб всі петельки рівненькі були. Щоб робота гарненька і акуратна. І ось так під ниточками, під ниточками переходжу під основну арочку, щоб прошити надійно хвостика свого. Ну, не свого, а ниточку, ну, ось так. І повертаю назад, так, щоб уже ж, ну, супер надійно. Все поправила, все в мене рівненько, гарненько. І все. Це виворітня сторона, ниточку також одрізаю, і от така у мене красуня. І вона не одна, як ви бачите, просто прекрасно. З вами Галина Prigriz. Рівних петельок, гарного настрою!